Так, той стелаж, який я вчора показував, вже отак він в легкому зібраному стані, ще не до кінця, не всі перемички встановлені, нижня рейка ще не встановлена, ну, але то таке, в загальному він ось так виглядає, повністю металевий. Та, можливо, це така листова <laughs> бляха, чи як назвати, але це теж є метал. Все пофарбовано, звісно, під час доставки є певні нюанси, але це нюанс такий <laughs> не дуже критичний. І найбільше цікаво це і те, що має ось такі ребра жорсткості. Тобто можна щось вантажити, і воно не буде прогинатися, бо якщо ми візьмемо ось ті дешеві польські, це такий шлак. Ну, на щось легеньке підійде, але щось цікавіше поставити не вийде. Як бачите, вже зайнято такою коробочкою, на якій пише бартер. Значить, що? Значить, ми готуємось до наступних чистових монтажів. Замовили вже фурнітуру, вона лежить, чекає, не в замовників на об'єктах, що там вона не лежала в пилюках і так далі. За 2 тижні можна нам вже її монтувати до фарбування. Відповідно, поки що вона тут. Поки що тут буде зберігатися, тут вона точно буде в безпеці, нічого з нею не станеться. І ми знаємо, що фурнітура є по наявності, є та кількість по наявності, яка необхідна, і відповідно не треба нічого чекати, бо в останній момент, як завжди, чогось бракує. Так ми дістали, перерахували, звірились, все окей. І ось такий стелажик. Ластрічки в загальному на ось цьому місці, от звідси сюди має бути такий стіл по принципу даного стелажу. Тобто верхні дві полички будуть, ззаду буде така перфорована пластина, на яку можна буде щось кріпити, і тут буде одна така велика поверхня, як робоче місце. Знизу місце під системний блок, такий комп'ютерний столик, можливо, і комп появиться в гаражі навіть. Ну, до такого я ще не готувався, але чую, що і таке скоро буде. Благо, маю тепер багато комп'ютерів вільних.